Скажіть, будь ласка, чи читав хтось книгу Ісуса Навина? Якщо ми подивимося на книгу Ісуса Навина так, як то кажуть, із гори, із пташиного польоту, то ми можемо подивитися, що ця книга має дуже багато війн, дуже багато заворушок, дуже багато битв. І якщо правильно підходити до цих всіх битв, ми можемо винести певні уроки, ми можемо винести певні моральні настанови, які справді можуть допомогти нам краще і легше жити в цьому житті. Дивлячись на ці битви, ми можемо зрозуміти і пригадати, що кожен із нас, навіть більшість із нас, мають якусь битву. Кожен із нас має свою війну. Це може бути війна із заздрістю, це може бути війна з ревністю, з ненавистю, зі злостю, жадібністю. Це може бути грошолюбство, сварливість, брехня, недовіра, непрощення, образи. І цей список можна дуже довго продовжувати. Також є інші битви, а можна навіть це наз-, це назвати війнами. Це може бути війна із залежностями, курінням, алкоголем, порнографія, наркотики, це можуть бути навіть комп'ютерні ігри, серіали, навіть залежність від їжі. Є така річ. І із цими проблемами людина може стикатися. І, знаєте, є такі християнські качелі або християнська гойдалка. Е, грішу, каюсь, грішу, каюсь, грішу, каюсь. І так може продовжуватись десятиліття, і людина е, толком не може е, позбутися цієї проблеми. І для того, щоб е, краще зрозуміти, як воювати проти цих проблем, нам дуже може в цьому питанні допомогти е, великий воїн Ісус Навин. Він перемагав в усіх своїх війнах, і в нього була певна стратегія. В нього була певна стратегія, і він її дотримувався. І за рахунок цього він справді перемагав в цих війнах.
Отже, двоє краще, ніж одному. Це таке е, світське правило війни. Тобто більша армія завжди перемагає меншу армію, правда? Ну, це якось логічно. Але, дивлячись е, на нашу тему сьогоднішню, ми можемо зрозуміти, що не завжди так буває. Отже, перша битва, перша війна, перше місто – це місто Єрихон. Ісус, Навин і, і Бог готує цей єврейський народ, який е, вийшов із, е, із пустині, і готує їх до, до цієї першої битви. Як ви знаєте, перша битва завжди вона сама, сама важка, бо ж, ну, немає досвіду. Єврейський народ не сильно мав е, такий войовничий досвід, не було в них такої великої практики. І вони повинні здобути місто Єрихон. Якщо е, ми, за, ми зануримося в історію, в археологію, ми можемо зрозуміти, що місто Єрихон було надзвичайно великим містом. Навіть по теперішніх рамках місто Єрихон – це є велике місто. І ще, дивлячись не, на, е, не тільки на розміри міста, місто Єрихон – це було максимально укріплене місто. Воно славилось своїм подвійним муром. Тобто місто захищало подвійний мур. І цей мур дуже славився в ті часи, і це місто вважалось непереможним. Але, як ми знаємо, для Бога нема нічого неможливого. Бог розробляє план, Бог розробляє свою тактику, свою стратегію для того, щоб перемогти це місто. І він дає цей план Ісусу Навину. Євреї ходять навколо міста сім днів, гучно трублять, на сьомий день обійшли сім, сім разів. І дивлячись на це все, що робилося, можна було подумати одне. Вони не сповна розуму. Ну як вони можуть оцими ходіннями навколо міста зруйнувати місто? Ну ніяк. Але Бог хотів євреям показати, що навіть нерозумними речима, які не мають ніякої логіки, Господь може дати їм це місто. Господь хотів показати, що не євреї самі здобули це місто, а що Він їм дав це місто у їхню руку. Господь розробив свій план боротьби проти міста Єрихон. Він склав точний план, і цей план подіяв. Отже, перший принцип перемоги в особистих війнах – це прийняти Божу стратегію для особистої війни. Тільки Божа стратегія допоможе тобі перемогти у твоїй битві. Амінь. Якимось власним планом ми не досягнемо ніякого успіху. Битва друга. Місто Ай. Євреї здобули величезне місто. Це місто можна, ну, можемо порів, порівняти до, Льв, до Львова або до Києва. Ну, величезне, сильне, укріплене місто. І далі на їхньому шляху місто Ай. Ну, десь як Стрий або Біберка, ну таке малесеньке місто. І, і це місто стало на їхньому шляху. І давайте зачитаємо, як саме вирішили євреї боротися проти цього міста. І послав Ісус мужів з Єрихону в Ай і сказав до них: «Підіть і вивідайте цей край». І вивідали той Ай, і вернулися вони до Ісуса та й сказали: «Нехай не йде весь народ коло двох тисяч людей або коло трьох тисяч людей, нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу, бо ті вороги нечисленні». І пішли туди із народу коло трьох тисяч людей, та вони повтікали перед айськими людьми. А айські люди повбивали з них коло тридцяти шести чоловіків, та й гнали їх сперед брами, і розбили їх на узбіччі гори. І охляло серце народу, та й стало як вода. Ми бачимо, що Ісус Навин е, і, і ці всі єврейські повод, поводирі вирішили не радитися з Богом, як, е, як боротися проти міста Ай, і, і придумали якусь е, власну тактику, взяли е, три тисячі чоловік і пішли на місто. А якби порадились би із Богом, то Господь би б їм сказав, що в їхньому таборі завелося щось нечисте. Що саме? Е, що саме буде пізніше, а другий принцип особистої перемоги – це є радитись із Богом. Ми не можемо перемогти у війні, не порадившись із Богом і не отримавши від Нього план особистої перемоги.
І якби ізраїль... ізраїльтяни порадилися із Богом, Бог сказав, що в їхньому таборі оселився гріх. І це є гріх Ахана. Ми знаємо е, всі цю історію, тому що е, Бог наказав, щоб е, євреї не брали нічого з Єрихону. Але один чоловік на ім'я Ахан не, послу... не послухався і заховав е, якісь речі у своєму наметі. І євреї не здобудуть перемогу, поки не розправляться з цим гріхом. Євреї не здобудуть бажаного, коли не переможуть те, що їм заважає. І саме проблема гріха заважала перемогти місто Ай. А після того, як проблема гріха була вирішена, то Господь автоматично дає план для того, щоб євреї перемогли це місто Ай. Давайте зачитаємо, яким був план. І сказав Господь до Ісуса: не бійся і не, і, і не лякайся, візьми з собою усе військо та й устань, і піди на Ай. Подивися, ось дав я в руку, в руку твою айського царя і народ його, і місто його, і край його. І дає свій план. Він сказав: слухайте уважно, ви мусите влаштувати засідку за містом. Не відходьте далеко від міста і будьте напоготові. Я поведу людей на місто, коли ж ворог вийде проти вас, ми, ми ударимо, що ми вдаємо, що тікаємо, як це було того разу. Тоді вони поженуться за нами, бо подумають, вони тікають від нас, як і минулого разу. Ми відтянемо їх від міста, тоді вийдете ви із, із засідки і візьмете місто. Господь, Бог ваш, віддає його вам. Ми бачимо, що Господь склав свій план для перемоги над містом Ай. І так само Господь дасть свій план для перемоги над твоєю битвою. Третій принцип перемоги від гріха – це очиститись від нього. Третій принцип перемоги у твоїй битві – це очиститись від гріха. І наступна битва, вона пройшла е, трошки пізніше, коли вже євреї осілися. Битва третя. П'ятеро царів нападають на Ісуса. Тоді п'ять аморійських царів зібрали свої війська, щоб виступити разом. Вони обклали Гівеон і пішли на нього війною. Тоді мешканці Гівеона відрядили посланців до Ісуса у табір у Гілгал з такими словами: «Не полиш нас, рабів своїх, приходь швидко і врятуй нас».
Тож Ісус виступив із Гілгала з усією армією, з кращими воїнами. Господь сказав Ісусу: «Не бійся їх, я віддам їх у твої руки, ти переможеш, жоден перед тобою не встоїть». Всю ніч ішов Ісус із Гілгала і напав на ворогів зненацька. Господь посіяв між ними страшну паніку. Ізраїльтяни одержали велику перемогу під Гівеоном і погнали їх ізраїльтяни дорогою, що веде в гори, аж ген до Бет-Горона, і били їх протягом усієї гонитви. А як втікали вони від ізраїльтян по дорозі, тоді Господь наслав на них великий кам'яний град з небес, і всіх повбивало. Більше людей загинуло від того граду, ніж від мечів ізраїльських. Ми бачимо в цій історії дуже важливий для, для нас урок. Якщо глянути на книгу Ісуса Навина отак із, із, висо, із висоти пташиного польоту, ми, ми можемо чітко побачити цей принцип. Це є четвертий принцип: Бог буде воювати за тебе. Амінь. Весь час, що ми бачимо, це Бог воював за євреїв. Весь час Бог захищався і весь, і весь час Бог воював за них. І так само Бог буде воювати за тебе у твоїй війні. Часто ми, як люди, можемо е, заважати Богу, правда? Часто ми можемо якоюсь власною самовпевненістю, власною впертістю, власною гордістю заваж... заважати Богу воювати за нас. А Бог, він відкритий до того, щоб заступитися за нас. Бог відкритий, щоб захистити нас від наших війн. І, і, і дивлячись на висновок, ми е, можемо прочитати слова, які сказав Ісус Навин, коли вже був якби на смертному одрі, коли вже е, він проаналізував все своє життя і каже такі слова. За довгий час після того, як Господь дав ізраїльтянам перепочинок та мир від усіх ворогів, що їх оточували, Ісус постарів, Ісус скликав увесь Ізраїль, старійшин, голів, суддів та начальників і сказав їм: «Я вже постарів, похилі мої літа. Ви бачили все те, що Господь наш зробив з усіма народами заради вас, бо це саме Господь ваш Бог, хто воював за вас».
Це справді Господь ваш Бог, що воював за вас. Давайте пригадаємо, які ж ми зустрічаємо принципи в книзі Ісуса Навина для того, щоб перемогти у власних війнах. Найперше, це прийняти Божу стратегію для нашої війни. Власними планами, власними думками ми одержимо тільки поразку. Друге, що важливо, радитись із Богом. Без Божої поради ми нічого розумного і толкового не можемо зробити. Третє, дуже важливо, особливо на початку шляху війни, це очиститись від, від, від гріха, тому що тільки чистим Господь дарує свою перемогу. І останнє, і найважливіше, дозвольте Богу воювати за вас. Він знає, як ліпше, Він знає, як, як справді отримати е, цю перемогу замість вас. І останнє, е, коли Ісус висів на хресті, і ті люди, які, е, можливо, до нього підходили і дивилися на нього, вони дивилися і думали, е, хіба це Месія? Хіба це той Спаситель, який обіцяв нас всіх, всіх спасти? І дивитися е, на нього було справді важко. Але люди не розуміли, який сенс в тому, що Месія помер, який сенс в тому, що Месія програв. Але ми знаємо, що насправді він не програв. Насправді це його був ідеальний і геніальний план перемоги. Насправді своєю смертю він звершив ідеальний план викуплення всього людства. І е, часто Божий план нам може здава- здаватися нерозумним, нелогічним або якимось неправильним. Але давайте просто довіряти, тому що Божий план насправді є Божий, а Бог знає все. Амінь. Амінь.